Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякуємо Господу Богу і дякуємо нашим воїнам за можливість нашого спілкування. І молимося за нашу перемогу, за мир справедливий на нашій землі і за відновлення і розквіт України. Отже, дев'ятнадцята неділя після П'ятидесятниці. Церквою установлено в цей день читання Євангелія від Луки, шостий розділ, тридцять перший тридцять шостий вірші. Отже, Господь каже: як хочете, щоб робили вам люди, так і ви робіть їм. Така дуже простенька тотожність. Так? Християнство взагалі воно дуже просте. Знову нагадаю про Клайва Стейплса Льюїса, який під час війни Великобританії проти гітлерівської Німеччини мав радіопередачі, і ці радіопередачі потім були зібрані в збірничок, який називається «Просто християнство». І дійсно, християнство просте в розумінні простота як цільність, як цілісність, як зерно, так? Тобто є простий, а є роздроблений, розділений, розчленований. І ось простий – це цільний. І цільне зерно здатне проростати. Ось тому християнство є просте, воно має проростати. Тому все дуже просто. Як хочу, щоб робило тобі, роби так і ти. Оце і буде це, ця гармонія, оце буде знак рівності. Як досягти його? Це золота середина. І коли ви любите тих, хто вас любить, яка вам за те дяка? Бо і грішники люблять тих, хто їх любить. Тут Господь уже закликає нас до наступного кроку. Перший – роби іншим так, як ти хочеш, щоб тобі робили. Це ми виходимо на цю рівну площину, від якої будемо відштовхуватися, так? А друге – це вже, власне, християнство. Як ми колись з вами говорили про десятину, пригадуєте, так? Отже, десять відсотків – це ще не християнство. Християнство починається з одинадцятого відсотка. десять відсотків – це є орендна плата за наше проживання на планеті Земля. Це десять відсотків, які ми мусимо платити. Якщо ні, ми входимо в борги, і потім ці борги не Бог у нас назад забирає. Стихії світу цього заберуть. Тому що коли ми не віддаємо належне Богові, ми не підносимося вверх, ми занурюємося в стихії світу, які починають нами володіти. І з нас починають висмоктувати всі наші борги. Це щоб ми зрозуміли, що Господь ніколи нікого не карав, не карає і карати не збирається. Бо любов не карає. Бо любов на хресті промовила: «Отче, прости їм, вони не розуміють, що роблять. Де ж тут покарання?» Тут Просто плач. Господи, Отче, прости, не розуміють, що роблять. Тому себе і карають. Апостол Павло знову наголошує на цьому, каже, не впадайте в оману, Бог вас не карає, ви самі себе караєте, бо обираєте не Бога, а інший шлях. А там, на тому шляху, сутності, які явно нас не люблять, навпаки, хочуть нас знищити, висмоктати все з нас і знищити нас. Отже, повертаємося до тексту Святого Писання. Яка користь того, що ми любимо тих, хто любить нас? Бо так само і ті люди, які роблять зло, вони також так само чинять. Пригадую, колись я бачив один з фільмів, я ще був тоді навіть не підліток, ще молодший, і мене вразило те, що в тому фільмі показали жінку, яка любить злочинця. І <clears throat> в мене був такий дитячий бунт. Як можна любити цю погану людину? А любити можна всіх. Це може бути любов, яка, ну, задовольняє в людині якісь потреби її, може навіть і егоїстичні, а може бути і любов вища духовна, коли людину люблять, співчуваючи їй, але така любов буде спонукати до того, щоб людину навернути на добру дорогу. Але часто люблять просто, тому що люблять, тому що від тої людини ми щось маємо, чи емоційне задоволення, чи тілесне задоволення, чи будь-що інше. І любимо, хоча людина злочинець. Тому Господь каже, це знов-таки ще одна тотожність, так? Ти, я, я люблю тебе таким, яким ти є, і ти люби мене таким, який я є. І не, не заважаємо один одному бути собою. Але тут якраз Господь кличе нас до іншого, до наступного кроку. До наступного кроку. Полюбити тих, хто нас ненавидить. Полюбити тих, хто нам бажає зла. Полюбити тих, хто нам робить зло. І ну, це вже починається дійсно вищий пілотаж. Поки що це тільки перші помахи крил, так? Але е, треба починати злітати. Ми не маємо права прожити на землі, ходячи на ній тільки ногами. Мусимо перебувати одночасно на землі і на небі. До цього нас кличе Христос. Тому Він істинний Бог і істинна людина. Тому Він втілений, тобто матеріалізований, так, у людському тілі, і Він одночасно залишається в духовному плані. Як ми, священник промовляє молитву, коли обкаджує престіл. У гробі тілом, в аді душа як Бог, і в раю з розбійником, і на престолі бути Христе з Отцем і Духом все наповняючи, як необмежений. Ось в Ісусі Христі ми можемо перебувати одночасно і в тілесному, і в духовному вимірі, і ми маємо це робити. Для того, щоб через наше тіло духовний план сходив на землю, на фізичний план, і ми втілювали тут божественні ідеї.
І таким чином відбувається преображення світу. От той заклик Діви Марії у Фатімі про молитву за Росію, про те, щоб посвятити її серцю Діви Марії, так? Щоб посвятити її синові, який веде боротьбу. І ми спів, співдіяльні з Ісусом в цьому плані. Полюбити ворога, пошкодувавши його, тому що він гине, і помогти йому порятуватися. Найперше, не, дава, не даючи йому робити зло. І друге, прощаючи, не, ми тут зрозуміти повинні один важливий момент, що не завжди прощення – це я простив, значить це став моїм другом. Ні. Я тебе простив, я знаю, хто ти є, але я тебе простив. Ти не мій друг. Ти не мій друг. Бо ти робиш зло, свідомо робиш зло мені. Або дозволив себе обдурити і тому робиш зло мені. Тому ти не мій друг. Але я тобі прощаю. Віддаю тебе в руки Господні. Хай Божа милість над тобою діє. Бо тому Діва Марія закликає нас в тому Фатімському посланні <clears throat> до того, щоб, щоб ми це зробили, оцей акт посвяти Діви Марії, фактично це акт прощення, віддати, випростати, знову ж таки простота, так, про яку ми щойно говорили. І тоді переміниться і та земля, адже Ісус прийшов на землю для того, щоб кожна земля спаслася, щоб навіть там, де був попіл, щоб як Фенікс піднявся з попелу, як Ісус, Фенікс – це прообраз Ісуса ще в, в дохристиянському світі, як Ісус піднявся <clears throat> з, з тління в нетління, так має відбутися з усією планетою, з усім людством. І ми співдіяльні з Богом. Якщо ви робите добро тим, хто вам робить добро, яка вам за те дяка? Бо і грішники те саме роблять. Ми це вже з вами проговорили. І коли позичаєте тим, від кого сподіваєтесь одержати, яка вам за те дяка? Бо і грішники позичають грішникам, щоб ті стільки ж одержати. Отут важливий момент про те, що наше життя – це є обмін енергіями. Слово, слово енергія, грецьке слово означає дія. Ми обмінюємося взаємними діями, тому є слово синергія, співдія. Це синергія людини з людиною, і для нас найважливіше синергія людини з Богом. І ось в цій синергії ми і живемо по Христу, як скаже, жити Христом, жити на Христі разом з Ісусом розп'ятим. І коли сьогодні люди запитують, де сьогодні Бог, там, де завжди, на Голгофі. Тобто ми співдіємо з розп'ятим Христом і співдіємо з людьми, які Його знімають з Христа, і навіть з тими, хто його на той хрест прибив. З тим, молячись за їхнє навернення і покаяння, Отче, прости, бо не розуміють, що роблять, а з тими, укріплюючись в співдії і творячи нові світи, про які говорить Христос.
Важливо також, говориться зараз про позичання. Ми повинні зрозуміти, що на землі ми нічого свого не маємо. І якщо ми маємо надлишок чогось, або навіть якщо не надлишок, але ми можемо уділити від себе часточку, віддавши, то ми повинні позичати, навіть якщо ми думаємо про те, що ця людина може нам і не віддати. Тому існує такий принцип духовний. Позичаєш, попрощайся з тими грішми. З тим, з тим, що ти, чи гроші, чи якісь речі, з тим, що ти позичив, попрощайся. Віддадуть тобі, для тебе буде приємний сюрприз, такий бонус. Так? Не віддадуть, ти і так був готовий до того, щоб віддати. Бо насправді все те, що ми маємо на землі, воно не є наше, воно є Боже. І оцей Господь дає нам можливість, щоб ми так співдіяли одним з одним, виповнюючи там, де є недостаток, і вирівнюючи там, де є, можливо, надмір чогось. Отже, що ми повинні робити? Ми повинні прощати, ми повинні робити добро тим, хто навіть нам робить зло, ми повинні позичати тим, від кого ми навіть і не надіємося, що ми отримаємо назад. Таким чином, оце, оця позичка – це є дарування фактично. Ми повинні навчитися дарувати. Саме слово Євхаристії, пам'ятаємо, благодарування, благодаріння, подяка. Ісус всього себе віддав нам. Він дав нам цей приклад. І ось є така духовна формула, по якій ми можемо, як нас учать духовиці, <clears throat> про те, яким чином ми можемо зберегти цей зв'язок постійний з Христом. Навчіться самі і навчіть ваших послідовників прощати будь-яку людину навіть до усвідомлення нею вчинених помилок. Прощайте тих, хто помилився в минулому. Прощайте тих, хто приносить вам біль і смуток зараз. Прощайте заздалегідь тих, хто ще не здійснив похибок. Прощайте дочасно тих, хто ще не народився на землі. Тільки так ви збережете прямий зв'язок з Христом на землі і за її межами. Ось така формула прощення тих, хто в минулому причинив нам щось зле, тим, хто зараз це робить, і тим, хто ще не народився, але прийшовши на землю, як немічні люди, вони зроблять нам зло. І, звичайно, від себе вимагаємо так само. Простімо, не простімо, перепросімо в серці тих, кого ми вже, можливо, ніколи не побачимо. Вони померли, чи десь роз'їхалися в різні кутки землі і не побачимось. Перепросімо тих, кого можемо зараз перепросити. І перепросімо в своїй молитві тих, хто народиться після нас. Можливо, це наші прямі нащадки, можливо, просто інші люди, які через наші помилки, через наші упущення зазнають якогось дискомфорту, утиску, болю чи страждання. Це дуже важливо є. Оце тут ми пригадуємо Тараса Григоровича Шевченка, і мертвим, і живим, і ненародженим. Ось де воно є. Всі ми одне ціле. Ті, хто були, ті, хто є, ті, хто будуть. Бо все це є одне ціле. В Бога немає Ні минулого, ні майбутнього. Воно є в нас. Ми маємо лінійний час, у Бога немає. В Бога все голограмно. І е, тому реально, так прощаючи, ми можемо в, в, ви, виправити молитвою, добрими справами те, що було колись, вирівняти його зараз і заздалегідь упередити те, той негатив, який може проявитися, якщо ми його простимо, тобто випростаємо, зробимо цільним, зробимо прозорим. То важливо дуже те, про що ми зараз говоримо. І тому Господь і каже, але ви любіть ворогів ваших, добро творіть і позичайте, нічого не сподіваючись, і буде вам нагорода велика, і будете синами Всевишнього, бо Він добрий і до невдячних, і до злих. Оце перебування Бога над. Тобто Господь перебуває в нас і одночасно перебуває над нами. От чому люди випали з раю? Чому рай їх виштовхнув? Точніше, вони самі втекли, не витримавши цільності і світла раю. Тому що вони хотіли пізнати добро і зло дочасно, як малі діти. Їм не було дано е, дозвіл споживати плоди дерева пізнання добра і зла. Їм було дано пізнавати любов в раю. Але вони вибрали шлях пізнання добра і зла. А коли людина не має повноти любові, вона ніколи по-справжньому не розділить добро і зло. Вона обов'язково наламає дров, зробивши дуже багато зла, намагаючись бути е, е, шукачами добра. І чи є такі люди, я за правду. За яку правду? За людську правду, за твою особисту правду, за правду якоїсь громади невеличкої, за правду сьогодні російської русского міра. Це також у них своя правда. Чи в Кореї своя правда, чи в Ірані своя правда, чи в Китаї, чи в Індії, чи в Бразилії. У них своя правда, різна, економічна, якась там політична правда. Вони в цьому переконані. Чи Божа правда? І ось Господь каже, я від вас не хочу жертв, я від вас хочу милості. І тому завершиться читання. Отже, будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Ось у чому справа. Господь не хоче, щоб ми були правдошукачами. Господь каже, шукайте Царства Божого і правди Його, а все інше додасться вам. Правди Царства Божого, яке всередині нас перебуває. Царство Боже, яке прощає, бо Ісус явив нам це Царство Боже. Міркуємо про ці речі, бо в цьому християнство і в цьому розуміння Христа. Інакше ми зможемо знов вкотре піти хрестовими походами, рятуючи Єрусалима, по дорозі знищивши пів Європи. Не потрібно цього робити. Чи рятуючи Третій Рим, і причому знищуючи всі держави навколо себе, як це сьогодні ми бачимо <clears throat> з боку Росії, яка прикривається цим правдошуканням. Тому пам'ятаємо, є гріх правдошукання, коли ми шукаємо не Божої правди, а будь-якої іншої, Псевдоправди. <clears throat> Тому будьмо милосердні. Отець ваш небе... Отець наш Небесний милосердний. Тому любімо всіх, навіть тих, хто нам чинить зло, і заздалегідь прощаємо всіх, навіть тих, хто ще не народився. І особливо тих, хто вже відійшли, чи з нами немає тих, що з нами зараз. Щоб ми вирівняли ці стосунки. І робімо добро цим людям. І позичаємо. Позичаємо свою любов, свій час. Даруємо це все, позичаємо свої матеріальні блага, допомагаємо людям в їхній потребі. Ставаємо сильними, бо Ісус, Ісус каже, сильні несіть немочі слабких. Будьмо милосердні, як милосердний Отець наш Небесний. Дякую, що ми разом і будьмо разом. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!